Добавив трішки функціоналу в автомобіль, придбав ось такий вішалку таку, на підголівник кріпиться. Тільки, на жаль, ці вішалки вже більше не роблять. Це залишки. Чим подобаються китайці, що вони пхають зазвичай дуже багато всілякого в свої поділки. Ось така комплектність. Сама вішалка. Це, як його, сюди ось надіваються, щоб не сповзала одежа. А ось оце 5 пар перехідників для кріплення. Вони ось так виглядають. Це розбірне, скоріш за все, для тих підголовників, які не знімаються. У мене всі підголовники знімаються і всі вони одинакові. Під цими заглушками йдуть гвинтики, надіваються ось так, затягуються, але вони мені не підходять, тому що от зараз він навіть в зібраному виді люфтить. По-перше, і по-друге, от, перекриває зубці регулювання. Цей мені не підходить. Ці не підходять по своїм розмірам, вони занадто маленькі отвори. А ось оці два підходять майже ідеально. Ці два також не підходять, бо вони завеликі. Ось такий от отвір. Сюди надівається. Потім ця вставляється сюди. І маємо. Так, саме головне, що оця вішалка не торчить дуже сюди. Ось вона майже під підголовником. Встановилася зовсім без проблем. Цей підголовник можна буде перекинути на будь-яке інше сидіння. Вони в мене всі одинакові, кріплення тут одинакове. Ну і саме головне, що ось одежа тепер тут на ньому висить, а не на самому підголовнику. Ось не заважає нічого, нічого не жмакається. А спонсор сьогоднішнього відео – магазин Tesma.ua. Tesma.ua – це найбільша актуальна кросбаза елементів, яку тільки можна зібрати. Фільтра в наявності та під замовлення. Переходьте по посиланню в описі, шукайте потрібні вам фільтроелементи, робіть замовлення, рухаймо економічний фронт разом. Всім дякую за увагу, віримо та підтримуємо ЗСУ. Україна переможе. До побачення!